Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче малятко Фібі. Ось це так, вона хоче коктейль.
Okay.
Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер, далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово! А тепер найцікавіше – чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какао найтемнішого в всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ, принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо взбитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово. Венздей, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальне какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово. Тепер кулька червоного, як мої очі, морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кісточок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейль у келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха-ха. Візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно б відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Мам-ням-ням, як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело. Вам також весело? Наливаємо трохи в мій келих. Ой, пробачте. Ну все, залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий.
Come on!
Спробуй. Всі коктейлі виглядають так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Мм, морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця з'їм.
Cool.
Здорово. Так, а що тут? Цей павучок виглядає мило. Спробуємо сам коктейль. Іу, яка гидота! Начебто коктейль із вугілля. Весь язик чорний, відстій.
No.
А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно. А що на келиху? О, та це полуничний сироп.
Okay.
Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись.
Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила? Так, це буде бургер. Крутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно. Правда? Ну таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття! Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочів для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. Зомбі, перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі, якими я можу нарізати все, що захочу. Мій сир буде з зубами. Кладемо сир із зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки з перців та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід. Блискавканатор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура, вийшло! Ага, це так потужно та круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Вони в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово! Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово. Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так! Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогою я став зомбі. Сподіваюся, що малятко Фібі теж стане, коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готово. Вау, усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. Мм, виглядає так мило. Мм, прикольно. А що тут? Картопля фрі? Смакота!
Okay.
Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. Мм, мені дуже подобається. Венздей, ти молодець.
А вже ж. А це що? Зомбі постарався. Мм, добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона що, жива? Відпусти! Щось їй не сподобався мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем Венздей. Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатися, що хоче цього разу Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо.
Okay.
Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Вони в мене такі милі. Точно сподобаються Фібі. Треба тільки акуратно обвести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай, крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо. А ось цей треба вставити. Сподіваюся, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт-панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовірно гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає, круто. А мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі. Трохи взбитих вершків. Та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово. О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона з сиропу. Ха-ха, я все приготував. Правда? Непогано. Але у мене набагато краще, у мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Фібі також сподобається. У носі залоскотало. Апчхі! Ой, все у слизі. Як же так? Доведеться їсти такий панкейк. Я оберу із заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? Слиз якийсь зверху. Може, це сироп? Ні, це соплі. Гидота. А що зробила Венздей? Який милий скорпіончик з панкейків. Мені терміново треба спробувати. Ммм, так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають.
Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як смачно. Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам Фібі. Привіт, дівчата! Ви потрапили в ролик «Рожева їжа челендж». Давайте дізнаємося, що під вашими клошами. О, мармеладний ведмедик, класно! Спробуй! Добре. Щось не вдається його відкусити. Він якийсь гумовий. Ну давай же. Не виходить. Буду просто облизувати. Мм. Ого, а всередині цього ведмедика маленькі мармеладні ведмедики. Прикольно. Мені швидше треба їх дістати, але чим? Скальпелем і пінцетом. І я відмінний хірург. Хірургірую мармеладних ведмедиків. Животики розрізала і дістаю маленьких ведмедиків. Яка краса! Ммм, ці ведмедики просто чарівні. Дуже смачно. Давай, Мія, їж, твоя черга. Цікаво, що у мене? Ух ти, рожева локшина, фантастика! Хочу швидше спробувати. Візьмемо спочатку трохи. Ммм, ох, як же смачно пахне. Ммм, чудово. Ммм, щось мені стало дуже спекотно. Моя локшина з червоного перця. Який жах. Вони неможливо гострі. У мене в роті все горить. Джейн, допоможи мені. Ти ж хірург. О, ні, мій мармеладний ведмедик. Мія, ти ж зараз повністю його розтопиш. Так, треба тебе гасити. Тушись, тушись, тушись. Не виходить, точно, у мене ж є вогнегасник. Тримайся, зараз все мине. Ух, спрацювало. Так, спрацювало, але ти трохи переборщила з піною. Я не можу поворухнутись. Мій мармеладний ведмедик розтанув. І як мені його їсти? Мм, мм, а він все таки же смачний. Навіть у вигляді солодкої калюжі. Ха-ха, Мія, ти така кумедна. Це точно. Можна я перша? О, у мене черв'ячки? Ого. Так, добре, а у мене молоко з рожевими трубочками і рожевими шоколадними кульками всередині. Клас! Я можу випити молоко через ці трубочки, і воно стане рожевим і смачним. Спробуємо. Мм, неймовірно. Така краса. Перестань на мене так дивитись. Краще їж своїх черв'яків. Ха-ха. Серйозно, вони ж справжні і жахливі. Ей, які слизькі. Добре, спробуй заморити черв'ячка. Е, ну й гидота, мені так погано. О, жах. Слухай, у мене ідея відкрити трубочку і висипати усі шоколадно-полуничні кульки в молоко. Тепер моє молоко стане рожевого кольору. І зі смаком полунички. Це так здорово.
Виглядає дуже апетитно. Хочу швидше спробувати. Бачиш, як гарно. Ммм, як смачно. Хм, у мене ідея. Ідея для пранку. Ей, Джейн, що це там, єдиноріг? Джейн відволіклася, тепер я покладу їй жахливих черв'яків в молоко. Ага, буде весело. Там нічого нема. Не знаю, мабуть, здалось. Добре, доп'ю своє молоко. Ммм, щось у мене рухається в роті. Ой, це черв'яки. Який жах. Ну, Мія, такого я тобі не пробачу. Ти зіпсувала моє молоко. Ну-ка, їж своїх черв'яків швидше. О, ні, яка гидота. Вони жахливі. Коли ж мої муки закінчаться? Е, давай, давай. Давай на камінь, ножиці, папір вирішимо, хто буде перший. Я перемогла, я відкриваю. О, у мене льодяник. Ні, зі скорпіоном. Після твоєї смакоти навіть страшно піднімати клош. О, у мене рожева Кока-Кола. І окуляри. Ставлю трубочку в пляшку, і по окулярам гарно побіжить рожева Кока-Кола. Ммм, виглядає гарно. І рожева Кока-Кола нереально смачна. Що таке, Джейн? О, ні, я не буду з тобою ділитись. Їж свій льодяник зі скорпіоном. Мабуть, доведеться. Виглядає жахливо. Але на смак чудово. Ммм, мені подобається. Неочікувано. Так, така смакота. Ой, я забула про скорпіона. А, він на язиці, приберіть, який жах. Зовсім не смішно, Мія. Він же міг мене вкусити. Але знаєш, у мене є ідея. Я можу тебе розіграти, Мієчка. Зараз розріжу одну з трубочок, і тоді ти не зможеш пити свою Кока-Колу. Її вип'ю я. Ммм, як смачно. Де моя Кока-Кола? Ай, Джейн, ти зіпсувала мої окуляри трубочки. Ще й Кока-Колу всю випила, як ти могла? Я перша. Ого, ось це розмір. Величезний чупа-чупс. Ого, він якийсь дивний. О, всередині багато маленьких чупа-чупсів. Це навіть краще. Хочу швидше їх спробувати. Упаковка мені не потрібна. Давай ну обережніше, подруга. Вибач, Джейн. Тепер спробую чупа-чупси. Почну із цього. Ммм, смачно, мені подобається. Ммм, неймовірно. Хочу з'їсти побільше. Зараз наповню весь рот чупа-чупсами.
Так раніше точно ніхто не робив. Ммм, як оригінально. Ще один вставлю. І для цього місця вистачить. Мм, Джейн, подивись, залишився один. І він помістився. Ох, і смачно мені. Ой, Джейн, не можу витягти. Допоможи. Зараз. Тягну, тягну. Ще трохи, ще зовсім трохи. О, ура! Вийшло. Мія, ти як? Зі мною все в порядку. Було смачно. Відкривай свій клош. Вау! Апарат із жуйками. Виглядає мило. Хочу дістати одну. Угу, мені подобається. Ммм, як смачно. Мм, не можу відірватись. Що таке, Мія? Поділитись? Ні, розмріялась. Ці жуйки лише для мене. Я навіть придумала, що хочу з'їсти всі жуйки одразу, щоб надути величезну бульбашку. Буде здорово. От побачиш. Зараз, зараз. От-от-от. От подивись, яка у мене величезна бульбашка надулась. Так, і треба її луснути. Наступного разу будеш ділитись жуйкою. Що ти накоїла? Я тепер вся в жуйці. Бє, яка гидота. Можна я буду першою? Дякую. У мене льодяник, прикольно. Прибираємо кришку. Ой, пробач, Мія, я ненавмисно. Як смачно. Так, так. М-м, а що всередині? Подивимось. Якийсь порошочок. Хочу швидше занурити свій льодяник в порошок і спробувати. Виглядає прикольно. Мм, а мені подобається, смачно. Мм, дуже. Джейн, ти така кумедна з цією соскою льодяником. О, у мене хуба-буба, нарешті у мене жуйка. Я так хотіла. Зараз розмотаю весь рулон жуйки, а потім буду тягнути її в рот. Мм, як смачно. Жуйка така довга, її так багато. Ось так я швиденько її засуну в рот. Ням-ням-ням. Ой, що це? У мене в роті волосся? Гидота, як бридко. Хочеться помити рот. Е, з милом. Ой, пробач, Джейн. А, у мене на лобі жуйка з волоссям. Давай обережніше, подружко. Де мій льодяник?